Подивися, Господи, яка велична будівля. Подивися, які каміння стоять в основі цієї величної будівлі. І каже Господь, що камінь на камені не залишиться, якого би не перевернули. Тут Господь Бог нам розказує про святиню, так? Єрусалимську, великий храм Соломона, яка була збудована як велич, що в нею хвалилися, пишалися. Але ми знаємо, що буквально через яких 40 років після Христа, десь в 70-му році, Єрусалимський храм був зруйнований. Чи говорив Господь Бог тільки про той храм, чи про інші якісь будови, і коли його питали: Господи, а коли то станеться отой кінець світу? І він каже, що народ на народ постане, царство на царство, і буде війни будуть, буде голоднеча по цілому світі. Але це ще не кінець, це початок горя. Чи говорив він це про ті часи, в яких ще жили апостоли, чи говорив він аж до наших часів? Скажу вам, і до апостолів, і до нас. Бо тому що часи міняються, а люди залишаються одинаковими. І з кожного покоління Господь Бог вибирає своїх. І з кожного покоління багато людей падають у гріхи, падають в безодні і попадають до пекла. Чи можеш, Господи, Ти спасти всіх? Ні. Чи можеш, Господи, Ти загубити всіх? Також ні. Завжди будуть спасені і завжди будуть втрачені. Чи міг Господь Бог якось так зробити, щоб дійсно ні одна людина не пропала, щоб ніхто не попав до пекла? Ти ж ти, Господи, всемогутній. До пекла не Бог посилає, а людина попадає. І до спасіння так же само. Він каже, багато покликаних, але мало вибраних. Тому і кажу вам, не надійтеся, що Бог милосердний і всіх вас врятує. Ви маєте тільки надію на спасіння, маєте можливість на спасіння, але без вас вас Господь Бог не врятує. Ми маємо стати на дорогу спасіння, на Божу дорогу.
Щоб Господь Бог побачив, що ти хочеш спасіння, що ти хочеш жити по-Божому. І можу вам сказати, що дорога Божа, вона нелегка є, але вона є приємна, бо ти знаєш, що ти на дорозі правди. Христос каже: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. І коли прибудуть оці <clears throat> біди, каже Господь, це початок горя. Бо іменно коли приходить горе, тоді людина приходить до спасіння. І Господь Бог посилає старість людям і тримає до пізна, бо тому що <clears throat> нікому так не є тяжко, як старшій людині. Мала дитина хоч нічого не може зробити, але її нічого не хвилює. Ті, що дорослі, повні сили, вони не думають про спасіння. А от коли людині тяжко, не годна ходити. Нічого не може зробити. Так би хотіла, не може. Їй важко, в неї горе прийшло. І тому Господь Бог каже, я через оту страждання даю тобі можливість тебе спасти. Бо коли тобі тяжко, не нарікай, а думай про спасення своєї душі. Бо іменно в стані отакої трудності людина звертається до Бога. І коли приходять війни, Господь Бог хоче ширшу аудиторію людей спасти. Бо коли війна, біда, переживаємо за тих наших воїнів, молимося, у когось син, у когось тато на війні. І жінки служать. І переживаємо, і молимося, бо Господь Бог хоче спасти більше людей. І коли стається якась біда, землетрус, чи навіть десь якийсь літак упаде, поїзд зійде з рейсів, всі такі йой, плачуть, переживають, моляться. От такий спосіб, коли приходить біда, тоді людина опам'ятовується. Тому кажу вам, спасіння в покаянні. Покайтеся, скажіть: Господи, я хочу йти дорогою спасіння. Не треба мене підганяти, я буду <coughs> молитись. Я буду <coughs> вірний Твоїм заповідям. Не треба мені горя. Я хочу бути з тобою.
Бо каже Господь, всі ваші будівлі, що ж ви там на землі набудували, камінь на камені не лишиться, щоби не перевернулося. Слова Божі, слова правдиві. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
<clears throat> Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служить, послужили в святім храмі цим, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь український народ і в цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив наші і зцілив рани терплячих, подав нам свою вселаскаву допомогу всім потребуючим і дарував нам всій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою сил українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всілякої смертельної рани, і здобули те перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо.